Мої вітання! З вами програма «Жити без болю» і сьогодні вестиму її я, Наталя Попович. Розпочнемо з інформаційного сюжету, з якого ви детальніше дізнаєтеся про зустріч працівників Державтоінспекції з вихованцями обласного центру соціально-психологічної реабілітації дітей та молоді з функціональними обмеженнями. Всі подробиці цього заходу далі у сюжеті. Візит працівників ДАІ до обласного центру соціально-психологічної реабілітації дітей та молоді з функціональними обмеженнями відбувся в рамках загальнодержавної операції під назвою «Увага! Діти на дорозі». Для гостей подібний захід вже став своєрідною традицією, адже застерегти, навчити та допомогти підростаючому поколінню є пріоритетним завданням в роботі працівників ДАІ. Діти сприйняли зустріч на ура, оскільки повчальні бесіди та захоплюючі ігри викликали шквал позитивних емоцій. Саме в ігровій формі співробітники міліції розповідали хлопцям та дівчатам, як слід поводитися на вулиці.
У нас щороку проходять такі виховні бесіди, лекції з дітками. Закріпляємо це в основному наочним матеріалом і якби переглядами фільмів. А такого цікавого заходу, як цього року зробили, у нас не було, тому що ніколи до нас не приходили працівники, які дійсно працюють в цьому напрямку.
Вихованці закладу охоче відповідали на поставлені їм питання щодо правил дорожнього руху, а інформація, яку почули під час зустрічі, запам'ятається хлопцям та дівчатам надовго. Теоретичні завдання про правила дорожнього руху діти закріпили практикою на шкільному майданчику. Під час конкурсу «Проїдь перехрестя» кожен міг проявити себе. Дехто рухався по умовній вулиці на велосипедах та колясках, а хтось перетинав перехрестя. Однак все відбувалося за правилами дорожнього руху. Дотримуючись сигналів, які подавав регулювальник, діти із радістю продемонстрували те, чого їх навчили працівники ДАІ.
Сподобалося тим, що ми змогли не тільки на теорії, але й на практиці Прочувствувати і поняти правила дорожнього руху.
Після такого якби заходу, що ми закріпили на практиці, вже тут ми проіграли ту ситуацію, як переходити пішохід, як користуватися світлофором. Я думаю, що вони будуть вже самостійно знати вийти на вулицю.
Натомість працівники Державтоінспекції не залишили вихованців центру без подарунків. В кінці свята кожен вихованець отримав солодку медаль із зображенням дорожніх знаків та світловідбивну стрічку. Проблема нестачі книг для людей з слабким зором – це, на жаль, не новина, яка одного дня стає всім відомою. Ця проблема є актуальною сьогодні. Якщо час від часу спеціалізовані бібліотеки надходять нові аудіокниги, то з книгами шрифтом Брайля ситуація інша. Їх видають вкрай рідко і невеликими тиражами. Саме про це наш наступний сюжет. Тож не відходьте від екранів, буде цікаво.
Шрифт Брайля – рельєфно-крапковий тактильний шрифт, призначений для письма та читання для незрячих людей. Він був розроблений у 1821 році французом Луї Брайлем. Винахідник через запалення очей у віці 3 років втратив зір. А вже у 15 років він створив свій рельєфно-крапковий шрифт. Дана система письма стала дієвим засобом пізнання сліпих людей природи і суспільства. На жаль, дуже мало незрячих людей мають можливість на 100% адаптуватися в суспільстві. Книг за Брайлем практично нема. Наш герой Євген з тих, кому пощастило. Він давно навчається у школі для слабозрячих та незрячих дітей. Самостійний, талановитий, більше того, не відчуває себе в чомусь обділеним, веде активний спосіб життя здорової людини.
Танці, наші дівчата, переважно дівчата ходять танцювати, а хлопці займаються або спортом, або в вільний час грають в футбол. Я граю на гітарі, там ще кілька зі мною учнів. З мого класу грає ще один хлопець зі мною. Я виступав тут у нас у місті Ужгороді 19 травня 2012 року, коли був фестиваль Морозива, там Ласунка, то я тут виступав. Далі, я не знаю, ходив відпочивати недавно «Нове покоління», організація «Нове покоління», СМТ Ворохта Івано-Франківської області. Там відпочивав 2 тижні. А перед тим від організації «Інвоспорт» я їздив на початку літа, з 1 червня по 15 червня я перебував, ну, з 1 по 14 червня я перебував у Євпаторії.
Із школою Жені пощастило. Гарні, чуйні вчителі, друзі-однокласники, тому і навчання йде легко. А от із спецлітературою завжди були проблеми. Книг не просто не вистачало, їх не було. Хоча наш герой із цього приводу не дуже переймається, читати він, як і більшість його здорових однолітків, не любить. Але звістка про те, що нарешті у 9 класі в нього будуть підручники, юнаку все ж до вподоби.
Книги у нас, є такі, що з звичайним шрифтом, є такі, що з збільшеним шрифтом.
Ну, книги для зрячих дітей. Пишуть на таблиці. Таблиця має, ну, є, я знаю, є дві таблиці. Одна таблиця 18 рядків по 24 клітинки і 25, ну, 21 рядок по 25 клітинок. В кожній клітинці 6 крапок, 3 з правої сторони, 3 з лівої. Крапки розташовані вертикально у рядку. Кожна, ну, при натиску на кожну крапку, і це означає певна буква. Тобто перша крапка, ну, крапки читаються перша, друга, третя — це з правого рядку, і четверта, п'ята, шоста з лівого. Перша крапка — буква А, перша, друга — буква Б, друга, четверта, п'ята, шоста — буква В і так далі і тому подібне. Ну, і так я пишу. Мені так легше писати просто. Я бородою легше нажимати, бо коли швидко пишеш, звичайно, рукою, то, ну, рука швидко втомлюється. Не знаю як, але в мене втомлюється. Коли потрібно написати багато сторінок, то досить важко. Ну, да я пишу бородою, бородою просто легше нажимати, треба менше прикладати зусиль.
А чи взагалі є в Ужгороді книжки брайлівським шрифтом? Ми поставили це питання і відправилися на пошуки відповіді. У Закарпатській обласній книгозбірні, на жаль, таких книжок немає і ніколи не було.
У нас немає книг азбукою Бройля. У нас, от я щойно дивилася в каталоги, там, де спеціальна педагогіка, там, де розробки роботи з такими дітьми. Єдине, що я знайшла, ось це порівняно нове видання, це видано в Луганську, методична розробка.
Пройшлися містом, приємно вражені, у пасажі натрапили на мапу міста для незрячих. Далі дійшли до Ужгородської міської організації інвалідів зору «Дивосвіт». І тут знайшли. Книжок, звісно, небагато, але у такій складній ситуації головне вже не кількість, а наявність.
У нас как бы в центре буквально несколько книг шрифтом Брайля. Фактически это как примеры. Примеры, что действительно есть такая литература. Вот. Но что хочется сказать, что положение в Украине достаточно сложное. Около несколько лет уже фактически Республиканский дом печати и звукозаписи не издает новых книг.
Та не тільки погані вісті чекали нас у дивосвіті. Так, Брайля нема, але завдяки новітнім технологіям інваліди зору можуть вільно спілкуватися зі своїми друзями у соціальних мережах, користуватися мобільним телефоном, вивчати літературу. Усе це за допомогою голосових програм.
Альтернатива сложившейся как бы ситуации – это компьютерный прогресс. То есть вот говорящие программы, которые активно вошли в нашу жизнь, в нашем центре аудиобиблиотека, которая насчитывает более 4000 книг, и родители, которые к нам как бы обращаются, у которых детки либо не видят, либо с очень сниженным зрением, мы предлагаем диски со сказками, с различными как бы рассказами в зависимости от возраста ребенка.
Есть программа НВДА, которая озвучивает непосредственно то, что изображено, то есть то, с чем мы работаем на экране монитора. Вот пример, например.
Корзина 6 из 9. Панель управления 5 из 9. DOSBox 3 из 9. Сеть 7 из 9. Admin 9 из 9.
Наше невеличке розслідування показало, що рельєфно-крапковий шрифт у дефіциті, але люди із вадами зору проблем із цього приводу не роблять. Вони повноцінні особистості, які ставлять перед собою високу мету і впевнено прямують до неї. А те, що йдуть у темряві, не страшно, вони йдуть із оптимізмом.
Програма «Жити без болю» підійшла до свого завершення. Бажаємо вам не залишатися осторонь тих людей, які потребують вашої уваги та турботи, адже їм потрібно зовсім небагато – це тепло та любов. Наразі я прощаюся з вами, але вже зовсім скоро знову побачимося на каналі Тиса-1. Для вас працювала Наталія Попович. Хай щастить!